Спочатку її пісні «Белые лошади» та «В плену» лунали в російських серіалах, а кліпи знімали в Москві. Проте з часом її популярність набрала обертів і в Україні. Вона поїхала представляти нашу країну на Євробаченні, де посіла четверте місце. Міка Ньютон стала справжньою зіркою початку двохтисячних, і її кар'єра стрімко злетіла вгору. Але за цією славою стояв вічний контроль продюсера, сварки, суди та страх сцени. Здавалося, гірше вже не буде, але життя завдало ще одного болючого удару – рак третьої стадії та ризик назавжди втратити шанс стати мамою. Чи вдалося Міці Ньютон здолати страшний діагноз? Як вона вирвалася з-під контролю екс-продюсера Юрія Фальоси і змусила його повернути борги? Де зараз живе співачка та як вона виглядає? Далі розповім. Мало хто знає, але справжнє ім'я Міки Ньютон – Оксана Грицай. Вона народилася п'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у невеликому прикарпатському містечку Бурштин на Івано-Франківщині. Сім'я майбутньої зірки була доволі забезпечена. Тато багато років керував місцевим С Т О, а мама працювала медсестрою в лікарні. Та найголовніше, у їхньому домі завжди панувала творча атмосфера. Оксана згадувала, що для її родини музика – це не просто захоплення, а справжня сімейна справа. Майже кожний член родини мав до неї хист, і саме це надихало маленьку Оксану.
У нас вся родина співає. Мій дідусь сам навчився грати на скрипці і виступав на весіллях. Тато теж музична людина, мріяв про сина артиста, а отримав дочку артистку.
Дівчинці було всього п'ять, коли вона вперше вийшла на сцену. Щоправда, тоді це була звичайна вітальня, а глядачами – найближчі рідні. Разом із сестрою вони співали, танцювали та влаштовували домашні концерти. Згодом тато навчив Оксану користуватися відеомагнітофоном, і відтоді маленька Оксана повністю занурилася у світ музики. За словами самої співачки, вона могла годинами переглядати виступи артистів, співати з ними в унісон і точно відтворювати їхню манеру виконання.
Пам'ятаю, що перемотувала Лещенка і Кобзона, бо не розуміла, як їх копіювати. Зате цілий день могла співати під Алегрову, Пугачову і Азізу. Моїм коронним номером була пісня «Милий мій, твоя посмішка». Пам'ятаю, крала у мами нові туфлі і, наслідуючи Азізу, ходила по квартирі, наспівуючи.
Невдовзі артистка зізналася, що навмисно співала голосно і довго. Вона хотіла привернути увагу батьків, щоб ті відправили її в музичну школу.
Одного разу я підслухала розмову мами з подругою. Вона скаржилася. Треба щось з дитиною робити, показати її педагогу. Коли мені було вісім, до нас в гості прийшов знайомий композитор. Прослухав мене і сказав, що є здібності. Тоді батьки відправили мене в музичну школу на клас фортепіано.
Після перших кроків у музиці Оксана зробила ще один. У п'ятнадцять років переїхала до Києва та вступила до естрадно-циркового коледжу. Щоб підтримати доньку і допомогти їй адаптуватися, тато пожив із нею там понад рік. Саме завдяки такій підтримці Оксана з теплом говорить про своїх батьків та їхню мудрість у вихованні. Вдячність батькам Оксана проявляла в усьому. Навіть свій перший гонорар – сто тисяч купонів за перемогу в одному з конкурсів – вона не витратила на себе, а віддала їх мамі і тату. Невдовзі в житті співачки почалася нова яскрава сторінка. Перемоги почали сипатися одна за одною, а кар'єра стрімко злетіла вгору. У дві тисячі другому році Оксана Грицай взяла участь у фестивалі «Чорноморські ігри» і здобула гран-прі. Її талант та артистизм помітив відомий продюсер Юрій Фальоса, який на той час співпрацював із Ані Лорак. Саме він запропонував Оксані розпочати спільну роботу і придумав сценічний псевдонім Міка Ньютон. Відтоді вона почала співати та спілкуватися російською мовою. Незабаром з'явилися і перші хіти «Убіжать» і «Аномалія», а слідом за ними – відеокліпи. Та майже одразу в кар'єрі співачки стався переломний момент. Зйомки кліпів були дуже дорогими. Один ролик коштував близько двадцяти п'яти тисяч доларів. Гонорари Міки тоді були ще досить скромними, тож більшість витрат, за словами продюсера, він платив зі своєї кишені. Але гроші швидко закінчилися. Тому Фальоса почав шукати нові джерела фінансування. Як він сам зазначав, у шоу-бізнесі без грошей розкрутитися було майже неможливо.
На щастя, пісні Міки Ньютон вистрілили в Росії, знайшлася російська компанія, яка підтримала проект і вклала у нього ще півмільйона. Ось так Міка Ньютон стала популярною. Немає жодного артиста ні в Україні, ні в Росії, що пробились без грошей.
Так, Міка Ньютон здобула велику популярність на Росії. Її кліпи знімали в Москві, а хіти «Белые лошади», «В плену» та «Луна парк» звучали в російському пропагандистському серіалі «Кадетство», стрічці, яка розповідала про життя вихованців Суворовського училища. Зараз співачка зізнається, що шкодує про той період своєї кар'єри. З її слів, вона була дуже юною і замість неї усе вирішували. Тоді Ньютон переконували, що участь у російському телепроєкті – це гарантований успіх і відмовлятися не варто. Нині ж вона здивована, наскільки великий вплив на Україну мало все російське – від мови до культури та медіа.
Я шкодую, що були такі часи, коли нам вселяли, що бути в Росії – це круто, і мова їх – це круто. У навчальних закладах викладали російською, національні новини російською, і це шок, коли я зараз про це думаю. Я підписала контракт у шістнадцять років. Мені не давали приймати рішення. На жаль, я собі не належала. А коли ти молодий, ти думаєш, дорослі знають краще.
За блиском сцени та стрімким злетом іноді ховається сувора правда. У дві тисячі дев'ятому році шоу-бізнес буквально загудів. Співпраця між Мікою Ньютон та її продюсером Юрієм Фальосою раптово припинилася. За кулісами подейкували, між ними спалахнула гучна сварка через бажання співачки заручитися із учасником нової хвилі від Німеччини Саймоном Новські. Однак ні Міка, ні продюсер не коментували ці чутки. Фальоса зі свого боку лише зазначив, що розірвати контракт захотіла саме співачка. Але далі почалися справжні розборки. Фальоса став вимагати зі співачки гроші, мовляв, вклав у виготовлення альбому та навчання Міки в Лондоні близько двохсот тисяч доларів. Ба більше, наполягав на тому, щоб залишити собі права на її ім'я та пісні. Водночас Міка не хотіла сваритися з екс-продюсером, але рішуче відстоювала своє ім'я та свої пісні. Щоби остаточно розставити всі крапки, вона звернулася до суду. Співачка звинуватила Юрія Фальосу у привласненні її гонорарів. І, як з'ясувалося, не вона була винна йому, а він їй. Колишній продюсер не виплатив Ньютон понад двісті тисяч гривень зарплати, передбачених контрактом. У підсумку суд зобов'язав його повернути ці кошти, а Міка змогла відстояти своє ім'я та права на пісні. Згодом співачка зізнавалася, що труднощі стосувалися не лише фінансів. За її словами, Фальоса постійно критикував її. Переконував, що вона нічого не вміє і все робить неправильно. Він міг накричати, і з часом у Міки з'явилося відчуття провини, а потім і страх перед сценою.
В останній рік я боялася виступати, адже знала, що вкотре вислухаю докори. Юра дозволяв собі вичитувати мене при всьому колективі, водієві, організаторах концерту. Я мовчки йшла в гримерку і плакала. Звичайно, критика потрібна, але потрібно сідати разом і розбирати помилки, а не кричати.
Ба більше, продюсер втручався і в особисте життя артистки. Навіть звичайне бажання поїхати до рідних могло спричинити сварку.
Я не могла відвідувати батьків тоді, коли хотіла. Одного разу через це у нас виник конфлікт. Я хотіла привітати з днем народження свою трирічну хрещеницю, дочку рідної сестри. Збиралася поїхати до них у Мукачево всього на два дні. Тим більше, що не було заплановано ні концертів, ні зйомок. Попросила дозволу у Юри, але він виявився категорично проти. Я не розуміла, чому, плакала кілька годин, а потім сіла в поїзд і поїхала.
Після розриву з Фальосою під своє крило співачку взяв бізнесмен Тимофій Нагорний. Він викупив права на її пісні та особисто взявся за продюсування Міки. На цьому співачка не зупинилася. Вона вирішила взяти участь у національному відборі на Євробачення з піснею «Ангел».
Музику спеціально для конкурсу написав Руслан Квінта, а слова – Марина Скоморох. Ідея ангельського образу з'явилася не випадково. Натхненням став відомий гімнаст Анатолій Залевський, якого в Європі навіть називають «білим ангелом». Міка Ньютон перемогла у нацвідборі, але і тут було не все так просто. Національна телерадіокомпанія України зафіксувала накрутку голосів під час онлайн-голосування. Тож мав відбутися суперфінал, щоб глядачі проголосували ще раз і вже остаточно обрали переможця. Але дві фаворитки – Джамала і Злата Огнєвіч – відмовилися знову виходити на сцену, тож перемога залишилася за Мікою. Пізніше вона зізнавалася, що цей скандал дався їй нелегко, був важкий період, багато стресу. Але з часом співачка зібралася силами і пішла далі.
Напевно, хтось розраховував мене зламати, щоб я здалася. Після відбору я прокинулася і зрозуміла, що вперше в житті не хочу йти на інтерв'ю. Але я взяла собі в руки і сказала собі: це те, що ти любиш – спілкуватися. І настрій покращився.
Співачка почала активно готуватися до фіналу Євробачення. Вона розповідала, що отримала багато порад від тих, хто вже пройшов цей шлях – Руслани, Вірки Сердючки та Ані Лорак. Ще до конкурсу Міка зізнавалась, вона мріє потрапити до топ п'ять, і їй це вдалося. Вона посіла четверте місце у фіналі. Причому це стало справжньою несподіванкою, бо букмекери не вірили в її успіх і прогнозували набагато нижчу позицію. Після перемоги на Євробаченні Міка Ньютон вирішила йти далі. Вона почала підкорювати західного слухача, а згодом переїхала до С Ш А. Міка розуміла, що попереду чекає чимало викликів – мовний бар'єр, нове середовище, інша культура. Але бажання спробувати себе на міжнародній сцені та працювати з найкращими взяло вгору.
І коли все це прокручувала в голові, я думала, а коли ще у мене буде такий шанс спробувати? Просто розвинутися як людина, як артистка і попрацювати з одним з найбільших продюсерів в Америці Ренді Джексоном. Хоча я розуміла, що просто не буде. Я розуміла, що їду без англійської мови взагалі. Я забула все, що я знала.
Але невдовзі усе різко змінилося. У дві тисячі шістнадцятому вона зізналася, що не співає понад два роки і свідомо зникла з публічного простору. Казала, що втомилася бути на виду. До музики Міка майже не поверталася, натомість спробувала себе в нових амплуа. Вона почала зніматися в рекламах, а згодом і в американському кіно. Зокрема, стала однією з героїнь документального фільму «Американська мрія у пошуках правди» – стрічки про українців, яким вдалося знайти себе за океаном. Що відомо про особисте життя Міки Ньютон? Своє кохання вона зустріла в С Ш А. Її обранцем став американець Кріс Сааведра, власник модельної агенції. Як згадувала артистка, він з'явився в її житті несподівано й довго домагався її уваги.
Я дуже вдячна за те, що в моєму житті є цей чоловік. Не знаю, що би я робила без мого Кріса. Мені дуже пощастило. Агов, усі самотні дами. Вони такі існують і приходять у твоє життя, коли ти цього не очікуєш. Я зустріла мого нареченого в продуктовій крамниці. Йому знадобився цілий рік, щоби витягти мене на перше побачення з ним. <laughs> Я була впертою і вважала, що не ходжу нікуди з незнайомцями.
Вони одружились у дві тисячі вісімнадцятому і вже будували плани на майбутнє – дітей та сімейне життя в С Ш А. Та вже за рік ці мрії розбилися об страшну реальність. Міці діагностували рак яєчників третьої стадії. Спершу вона не звертала уваги на тривожні симптоми. Постійне здуття живота здавалося незначною проблемою. Вона думала, що просто набрала вагу. До того ж, як згадувала сама Міка, лікарі не підозрювали нічого серйозного і радили лише покращити харчування.
Навіть коли у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого я опинилася в швидкій, мені сказали, що мені просто треба ще здоровіше харчуватися. Тож я так і робила, але нічого не допомагало, і я була дуже жорстока по відношенню до себе. Продовжувала хот-йогу, поки не з'ясувалося, що в мене рак.
Лікарі попередили, Міці доведеться пройти дванадцять курсів хімієтерапії, після яких вона може втратити можливість мати дітей природним шляхом. Під час лікування вона намагалася підтримувати себе емоційно, дивилася комедії, молилася та медитувала. Увесь цей час поруч був її чоловік Кріс, не відходив від неї ні на крок. Міка розповідала, що він переживав усе разом із нею. Навіть в моменти, коли сам ледь тримався, залишався її головною опорою. І вже після перших двох операцій сталося справжнє диво – хвороба почала відступати. Міці не довелося проходити тривалий курс хімієтерапії, лікарі змогли зберегти другий яєчник. Завдяки цьому зірка досі має реальні шанси стати мамою. Тепер вона значно уважніше ставиться до свого здоров'я і щороку проходить ретельні обстеження, щоб тримати ситуацію під контролем. Співачка хоч і живе за кордоном, але не забуває про свою батьківщину. У соцмережах вона закликає світ не забувати про війну та підтримувати Україну всіма можливими способами. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року Міка Ньютон разом із чоловіком навідувалася додому. Саме тоді, коли Росія здійснювала масовані ракетні атаки по українських містах.
Ми приїхали двадцять восьмого грудня і вже двадцять дев'ятого по Україні було випущено понад сто п'ятдесят ракет. У мене немає слів, щоб усе описати. Ви не хочете цього пережити. Повірте мені, ми повинні об'єднатися і щось із цим зробити. Ваша країна може бути наступною.
Артистка розповіла, що приїжджала в Україну, щоб вивезти у безпечне місце своїх батьків і доньку сестри Лілії. Сама ж Лілія залишилася вдома. Вона вже понад двадцять п'ять років служить у лавах української армії.
Вона майор української армії, тому дивитися за моїми рідними вже не було кому. Ліля мені подзвонила і каже: «Слухай, забирай, тому що в мене немає часу ні на малу, ні на що. Я буду тільки переживати, де вони і як вони, чи встигли вони забігти у сховище, чи не встигли». Я одразу на другий день купила білети й полетіла до Польщі.
Ньютон повернулася до С Ш А і продовжила активно підтримувати Україну. Виступала на благодійних концертах та збирала кошти для українських військових. Спеціально для одного з таких заходів у Нью-Йорку вона переклала українською свою пісню «В плену» і виконала її наживо. До того ж, співачка разом з Джоном Леджендом вийшла на сцену Гремі і заспівала його пісню «Вільні» на підтримку України. Вперше українська мова прозвучала на такій престижній церемонії. Під час виступу на великому екрані за їхніми спинами показували кадри з українцями, які були змушені покинути свої домівки. Там же Міка Ньютон познайомилася зі світовою зіркою Білі Айліш. За її словами, американська співачка щиро переймається долею України.
Я спілкувалася з Білі Айліш, вона дуже переймається. У неї, до речі, дуже красиві очі. Вона, як на мене, дивилася, і вона так чуттєво, вона каже: «Боже, моє серце зі всією Україною». І дійсно, люди переймаються.
Зараз Міка Ньютон не так часто тішить слухачів новими піснями. Вона дещо змінила напрям діяльності, знімається в рекламах та займається моделінгом у С Ш А. А який факт з історії Міки Ньютон вас вразив найбільше? І чи стежите за її творчістю? Пишіть в коментарях. З вами була Анжеліка Галесевич. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись та залишити коментар. До нових зустрічей!